Так, починаємо розбирати такого кадіка. Це у нас старічок до 2011 року. Мотор тут бензиновий 2.0, маркування BSX. Двигун працює добре. Не сапонить. Рівно гарно. Машина нагріта вже. Пробіг 510 тисяч, але мотор тут вже стоїть другий, не рідний. Вихлоп. Теж без масла, без нічого. Без диму. По кузові стан гарний. Коробка механічна. Все працює, все перевірено.